Продовжуємо наші роздуми про те, як спілкуватися з Богом, розмовляти з Богом. Порадник молитви для молодих святого Альфонса Марії де Лігуорі. Отже, в останньому відтинку ми сказали про те, що святий Альфонс запрошує нас, щоб ми, щоб ми спілкувалися з Богом як з другом. Так, відкрито, тобто довірливо. Ну і сьогодні поговоримо собі, про що ми повинні говорити Богові. Найперше, святий вчитель каже, говори Богові про все. Богу, Богові залежить передусім, щоб досвідчував його присутність і прагне, щоб з ним розмовляв як з кимось, хто тебе любить. Повіряємо свої почуття в свободі і з довірою. Він не тільки очікує, аж до нього прийдеш, але коли прагнеш його любові, раніше виходить тобі на зустріч і стає перед тобою, офіруючи тобі поміч, якої потребуєш. Чекає тільки, щоб розпочав розмову. І тоді виявляє тобі свою близькість і готовність вислухання і потішення тебе. Очі Господа звернені до праведних, а вуха його на їхній заклик, говорить Псалом тридцять чотири шістнадцять. З довірою покірно і витривало. Бог з уподобанням споглядає на молитви тих, які моляться покірно. Тобто порівняй молитву Фарисея і Митаря, відомо, так? Приклад з Євангелія. Якщо хочемо отримати від Бога ласки, повинні молитися з тією довірою, що нас вислухає, а не вільно нам в це сумніватися. Так, апостол Яків каже про це. Як молитва набирає сили до заслуговування з любові, так знову ефективність виєднування черпає з віри і довіри. Бог дуже тішиться, коли довіряємо Його милосердю. В цей спосіб почитаємо і вивищуємо ту Його нескінченну доброту, яку замірив виявити світові через діло сотворіння. Щоби ще більше зміцнити свою довіру до Бога, пригадуй собі часто, за якою великою любов'ю поступав з тобою і яких засобів вживав, щоби перемінити твою, твоє невпорядковане життя, звільнити тебе від того, що тебе поневолює, щоби зближився до Його любові. В особливий спосіб оживляй свою довіру, думаючи про те, який дар дав тобі Бог в Ісусі Христі. Так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. Як же ж могли би ми, підкреслює апостол, боятися, що Бог відмовить нам якого-небудь добра по тому, як захотів дарувати нам свого Сина? В іншому місці сам Бог засвідчує: я його вибавлю, бо призвав до мене, визволю його і славою обдарую. Отже, якщо хочемо отримати від Бога ласки, повинні ми молитися з тією довірою, що нас вислухає, і не вільно нам в це сумніватися.
Наступне, що важливо, не бійся задавати Богові питань. Якщо в життю приятель появляє, якщо в життю, в житті приятель появляється, приятеля появляються сумніви, які дотикаються їх самих чи інших людей, тоді просять його взаємно про раду. Подібно і ти з довірою проси Бога про раду у всіх справах, щоби тебе просвітив і підсунув тобі таку розв'язку, яка буде згідно з його уподобанням. Господи, підведи мені, що маю чинити, чим говорити, а я це сповню, говори, бо слуга твій слухає. Повторюй йому, отже, часто: Господи, для чого так мене полюбив? Що доброго бачиш у мені? Чи забув вже про те, як тебе зранив? О мій улюблений Боже, якщо ображав тебе в минулому, то е, лякає мене не стільки кара, на яку собі заслужив, але прикрість, яку вчинив тобі, який є гідний нескінченної любові. Тільки ти є і будеш завжди єдиним Господом мого серця, моєї волі, Бог є опорою мого серця і моїм пристановищем навіки. Отже, з довірою проси Бога про раду у всіх справах. <clears throat> Розмова на день добрий. Бог є при тобі по пробудженню. Отже, і ти споглянь на нього з любов'ю і розрадуйся прекрасною новиною, що хочеш колись з причини, хоча, що хоча з причини колись твої, з твоїх гріхів віддалився від нього, він тепер є близько, любить тебе і прагне бути через тебе люблений. Тому кожного ранку, зараз по пробудженні, скеруй думку до Бога, офіруй, на, офіруйся на Його славу все, що будеш чинити, що прийде тобі витерпіти того дня, прохаючи Його, щоб спомагав тебе своєю ласкою. Потім віднови акт подяки, визнай Богові свою любов і постанови собі, що пережиєш цей день так, якби був останнім в твоєму житті. Це є важливо, так, пам'ятати е, про ці моменти, що все є ласкою і даром Бога. Е, Варто за, завіритися, завірити з Господом Богом умову, що завжди, коли чиниш окреслений знак, наприклад, положиш руку на серце, піднесеш очі до неба, чи подивишся на хрест, зробиш це з інтенцією виразити любов відносно Бога і прагнення, щоб був люблений через усіх, які і офіруєш йому самого себе. Постанови собі, що пережиєш цей день так, якби був останнім в твоєму житті. <laughs> Це є важливо, адже фактично багато людей зовсім не думають про те, що їхнє життя рано чи пізно закінчиться. Це так, принаймні на цій землі. Ну, а так, то людська душа не вмирає, звичайно ж.
Отже, розмовляй з Богом не тільки на день прийдешний, але завжди. Тобто не забувай ніколи про присутність Бога. Це особливо наголошує і святий отець Піо у своїй духовності, ну і святий Альфонс Марія де Лігуорі. Розмовляй з ним якнайчастіше, коли тільки можеш, оскільки не нудиться він ані не легковажить, як це часто чинять великі тієї землі. Якщо любиш, не забракне тобі теми до розмов. Говори йому про те, що тобі сталося, розповідай про себе і свої справи, я так, якби розповідав дорогому приятелеві. Він так дуже тебе любить і турбується про тебе, як коли би не мусив вже про нікого іншого думати, тільки про тебе. Є так дуже заангажований в твої справи, що видаватися могло би, що його провидіння і всемогутність існує тільки для того, щоб тобі помагати. Його милосердя і доброта є для того, щоб тебе, м, тобі співчувати, свідчити тобі добро і заскарбити собі твою довіру і любов. Відкрий, отже ж, перед ним в свободі цілу свою середину і проси його, щоб пропровадив тебе і помагав досконало сповнити свою святу волю. Отже, якщо любиш, не забракне тобі тема до розмови, е, рівно ж із Богом. Ну і це наразі такі теми, які сьогодні поради, які дає нам святий Альфонс Марія де Лігуорі. В наступному відтинку, звичайно, що продовжимо. Амінь. Отже, хай святий вчитель церкви, святий Альфонс, допоможе нам будувати глибокі інтимні стосунки і щоб ці стосунки з Богом робили нас людей Божих, людей молитви, апостолів, яких, де ми можемо свідчити про це велике відкуплення Ісуса Христа. Амінь.